Автомобіль – це розкіш чи засіб пересування. Цей вислів сьогодні є як ніколи актуальним. Будь-яка прогресивно мисляча людина розуміє, що сьогодні без власного авто дуже важко йти в ногу з часом. Рубрика «Культурне життя» запрошує усіх у Палац спорту на спеціалізовану виставку «Авто дві тисячі дванадцять».
Tiene algo de robot en su táctica. Me agotó la batería, su técnica. Su modelo vino con cintura plástica, con los movimientos de la mujer biónica. Tiene algo de robot en su táctica. Me agotó la batería, su técnica. Su modelo vino con cintura plástica, con los movimientos de la mujer biónica.
Дякую організаторам виставки, які вже в двадцять перший раз і, ви знаєте, дуже наполегливо розвивають цю тему в місті Харкові. Я сподіваюся, що ця виставка буде кожного року. І я сподіваюся, що харків'янам дуже сподобається, і вони, найголовніше, будуть мати широку інформацію про кращі автомобільні салони міста Харкова, які тут представлені, і кращі автомобілі, які сьогодні можливо придбати у Харкові.
Sensores, pues no hay quien la controle. Cuando baila encendía, tiene dentro esa chispa que quema transistores y bebe de un elixir que enciende sus motores.
Мы представляем здесь три новые модели. Это, например, китайская копия Lexus B Y D S шесть, которая построена на платформе Lexus. Соответственно, это уже новый уровень китайцев. И, соответственно, тоже копия Toyota Corolla и Peugeot сто семь. В принципе, уровень, э, сейчас лучшее соотношение цены и качества данной ценовой категории.
Oh, the wind whistles down the cold dark street tonight, and the people they were dancing to the music vibe, and the boys chase the girls with the curls in their hair, while the shouting men who just sit way over there, and the songs they get louder, each one better than before. And you're singing the songs, thinking this is a life.
На виставці представлена відома марка Honda, представниками якої є компанія «Актив Транс Харків».
Сегодня на выставке мы представляем э, две новинки. В целом это Civic седан две тысячи двенадцатого года производства и автомобиль Crosstour, который э, тоже впервые представлен официально на рынке Украины. Также в этом году будет представлена еще одна модель Civic, это Civic Hatchback. Э, успешно прошла презентация уже в Женевском автосалоне, и с апреля, конца апреля, начала мая мы ждем эту новинку на территории Украины. Ждем вас всех посетить наш салон, чтобы м, лично убедиться в наличии выбора цветов, комплектаций. И, естественно, всех наших посетителей будут ждать приятные подарки от нашей компании.
Gonna go and where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twisted stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight?
And you're singing the song, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twisted stars.
Компания ParkDrive является лидером по продаже машин вторичного рынка. На этой выставке представлена лишь малая часть автомобилей, тех, которые у нас есть в продаже. Мы пр- э, предоставляем услуги кредита, обмена автомобилей, как машин вторичного рынка на вторичный рынок, так и вторичного рынка на новые автомобили марок Volkswagen, Renault и Mercedes.
На виставці «Авто дві тисячі дванадцять» представлений великий вибір автомобілів від вантажівок до малолітражок і особливі пропозиції для чарівних жінок.
З шостого по дев'яте квітня виставкове бюро «Ніка» спільно із Центром інформації та маркетингу «Євроконтакт» організувала двадцять першу спеціалізовану виставку «Авто дві тисячі дванадцять. Все для авто. Автосервіс, спецавтотехніка, мототехніка, автосервіс А З С в Палаці спорту. Легкова техніка була представлена такими компаніями, як АІС, Автотрейдинг, Автосалон Фрунзе, Салон Солі Плюс та інші. Салон Харківський презентував легкові автомобілі таких популярних марок, як «Шевроле», «Чері» та «Лада».
Яку техніку сьогодні представляє «АвтоКрАЗ»?
АвтоКрАЗ представляет на выставке комбинированную дорожную машину на базе самосвала КрАЗ эс двадцать точка два эр. Э, машина, э, представляет собой унифицированный образец, который можно использовать как, э, зимой для уборки улицы от снега, так и летом, э, путем демонтажа оборудования, которое легко демонтируется в течение пятнадцати-двадцати минут, и можно использовать автомобиль как самосвал грузоподъемностью двадцать с половиной тонн.
Мы здесь представляем газобаллонное оборудование итальянского производителя. Это оборудование отвечает всем современным, скажем так, требованиям и устанавливается на любые типы двигателей, как на атмосферные двигатели, так и на турбированные и с непосредственным впрыском.
Під відкритим небом були представлені легкові та вантажні автомобілі, спецавтотехніка, засоби відпочинку на воді, мототехніка, обладнання, інструмент для станцій технічного обслуговування та автосервісу, автомийок та автомайстерень. Компанія «КрАЗ» представила авто для будівлі шляхів. Українська компанія «Автолок» презентувала навігаційні системи сигналізації, а також інструменти та обладнання для автосервісів власного виробництва. Обладнання для паркінгу, загорожувальні конструкції, охоронні та протипожежні системи сигналізації, банки, страхові та лізингові групи, засоби зв'язку і багато іншого.
Компанії, що займаються виробництвом та обслуговуванням автомобілів, займають лідируючі позиції у сфері бізнесу. До речі, багато успішних бізнесменів не досягли нинішніх висот, якщо в них не було власного авто. Залишайтеся завжди мобільними і у центрі подій разом з програмою «Любов та місто».